Наскільки важливо нам, якщо ми є діти Божі, зберегти першу любов. Бог давав корекцію Ніколаїтській церкві і сказав, що сверне світильник, якщо не покається і не поверне першу любов. Бог хвалив цю церкву за стабільність і дійсно за терпеливість, але першу любов вони втратили. І хороший приклад на фарисеїв, що вони думали, що вони образовані, самі святі, але ми бачимо, що блудники та грішники йшли сперед ними, як говорив Ісус. Вони з послідніми стали першими, а фарисеї з перших послідніми. Чому? Тому що вони слідували за Ісусом, вони покаялися. Тобто перша любов – це є Ісус Христос. Коли ми ставимо Його на перше місце, коли ми з'єднуємося з Ним, з Його живою церквою, покоряємося людям Божим, апостолам, пророкам, це дуже важливо. Тоді ми є дійсно діти Божі, тоді ми є християни, а без цього це бісійська віра і релігія.